Скандал довкола цього реабілітаційного центру сколихнув усю Україну. Омбудсмен України Дмитро Лубінець заявив про ймовірне насильство в стінах закладу. Діти, які перебували у цьому центрі, засвідчили, що регулярно потерпали від фізичного, психологічного та навіть сексуального насильства. У Великолюбінському навчально-реабілітаційному центрі навчаються майже шість десятків учнів. Це сироти, діти, позбавлені батьківського піклування з неблагополучних сімей та з особливими освітніми потребами. Після моніторингового візиту омбудсмена частину дітей, які надали свідчення, з інтернату перевели. У Львівській О В А організували нараду, де обговорили ситуацію у навчально-реабілітаційному закладі. За результатами вирішили провести службове розслідування.
За підсумками слідства буде повідомлено результати, ми будемо так само вчиняти. Звіт за підсумками моніторингового візиту буде так само напрацьований нашими колегами, і він, я думаю, що є публічний, можна буде його оприлюднити, зрозуміти, які факти було досліджено. Ця нарада, яка сьогодні відбулася в стінах обласної військової адміністрації, якраз передбачала, щоб ми напрацювали алгоритм дій, щоб такі моменти не відбувалися, тобто превентивних дій.
Чиновники кажуть, що дві тисячі двадцять третього року вже здійснювали перевірку за зверненням представника громадської організації щодо незаконних дій керівництва цього закладу. Створили комісію, але зазначені у зверненні факти підтвердження тоді не мали.
По них всіх було відпрацьовано як департаментом освіти обласної адміністрації, були створені комісії, були виїзди на місце з психіатрами, психологами, бо такі діти а, мають нюанси, що з ними мають проф- працювати професіонали, котрі можуть виявити, де правда, де неправда, бо вони можуть, їми дуже легко маніпулювати цими дітьми. Разом з тим працювала і поліція.
Правоохоронці повідомили, що наразі відкрили кримінальне провадження. Інформація про відсутність реакції поліції на заяви та повідомлення неправдива.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України «Сексуальне насильство». Санкція статті передбачає покарання до семи років позбавлення волі. Кількох вихованців центру вже переселили в інші заклади. Правоохоронці скерували подання на відсторонення від виконання службових обов'язків керівника закладу.
На тлі інциденту Національна соціальна сервісна служба України здійснить перевірку всіх закладів, де цілодобово перебувають діти.